Сьогодні у Києві перекрили залізничний міст, за який не розрахувався з будівельниками роботодавець. Вже тиждень триває так званий італійський страйк. Працівники з'являються на роботу, але до праці не приступають. І так обіцяють робити, поки з ними не розрахується роботодавець. Олена Опанасенко зараз поруч із мітингувальниками. Олено, я сподіваюся, ти нас чуєш, тобі слово.
Так, ми зараз знаходимося поблизу залізничного мосту над Видубицьким автовокзалом. І це недобудований міст, його будівництво призупинене до того моменту, поки самими будівельниками розрахується компанія, підрядник Південно-Західної залізниці. Керівництво самої компанії на акцію протесту не з'явилося, тож ми можемо лише довідатися точку зору самих працівників. Пан Віталій поруч із нами, це голова незалежної профспілки. Яка ситуація?
Ну, ситуація така, що робітники, які працювали на цьому, на будівництві цього мосту, так, перед ними є заборгованість близько шести, семи, дев'яти, дванадцяти місяців перед кожним. Кожному винні десь від двадцяти до тридцяти тисяч заробітної плати. Вони живуть не в Києві, вони сюди приїжджають на вахту. Кожного разу, коли вони сюди їдуть, їм обіцяють виплатити зарплату. Вони сюди приїжджають, працюють два, три, чотири тижні, в кращому випадку їм виплачують тисячу гривень і вони їдуть додому. Я, кому не подобається, позиція керівництва така, кому не подобається, звільняйтеся, подавайте в суд і так далі. Ми знаємо, нам вчора передали, що керівник сказав, я нікому не дав, не дав ні копійки. Ми запросили на цю акцію сьогодні представників міської прокуратури, Міністерства інфраструктури, Міністерства соціальної політики, представників К М Д А. Перед самою акцією зі мною зв'язалися.
Дякую. Да, да. Да. Юлю.
А, дякую, Олено. Скажіть, будь ласка, а Південно-Західна залізниця з ними розрахувалася, чи йдеться тільки про борги підрядників?
Власне, компанія-підрядник, зі слів Південно-Західної залізниці, отримує регулярно всі виплати, але чому ці гроші не доходять до самих працівників, нікому не відомо.